Порошку. Порошку. Так, у нас сьогодні новий, у нас закінчились ті капсули, сьогодні у нас новенькі капсули. Ось ми їх придбали для того, щоб порівняти і показати, як працює наш порошочок. Я це відставлю. Тому що, е, коли кажуть, що порошочок е, мені все одно чим прати, е, я завжди кажу, а ви зніміть з себе свою одежину, положіть, покладіть її в воду, і ви зразу побачите, що там є ця піна. Фосфати з порошку, вони не виполоскуються і залишаються на нашій тканині, потім ви її одягаєте. Також ви ще спите в цих фосфатах, дихаєте всю ніч ними. Тому ем, рекомендую перейти на наш порошок. Чому? Бо цей порошок, він натуральний, він зроблений з мильного горіху. Це, е, як ви бачите, ось ці горішки. Ну, це не горішки, це ягоди, це дуже красиве дерево. І люди, які мають алергію, вони знають про них, вони їх е, змелюють і заварюють, і миють голову, миють е, тіло і також перуть ними. І про них знають вже дуже давно. Я про них не знала, але це реальна така річ, яка е, має бути навіть удома, якщо там вдруг комусь щось потрібно. Але навіщо це робити, якщо за нас вже все це зробили? Ми живемо вже в тому е, столітті, коли вже не потрібно це заварювати і це робити. І за нас це зробили. Ось наш порошочок, який ще зараз тут є в білому, є ще кисневий відбілювач. Зараз модний цей кисневий відбілювач, який продається на кожному там, і ви додаєте до хімічного його порошочку. Але тут уже все є. Тут є органічний порошок і є від, кисневий відбілювач. Тому він працює бездоганно, ваші білі речі будуть явно білі, а не якісь сірі, якісь іще. Вода і... Вода і ваша білизна ніколи не завоняються, так, якщо да, вона завжди буде, тому що тут є антибактеріальні ще властивості у цього порошочку. Тому зараз я покажу, як він працює. Ми взяли два стаканчика, сьогодні нічого нового, але він завжди у нас такий гарний експеримент. Капнемо сюди зеленочки і сюди.
Ну там же ж холодна вода, да, Юль?
Вода абсолютно, як каже мій папа, священ... казав мій папа, він казав завжди воду з крана, священна, свячена вода.
Говорю, яка вода? Свячена з крана. От, тому, звичайна вода холодна. І ми в одну водичку ми додамо ось цю капсулу.
Дівчатки, така красива капсулка. Сьогодні я сама лично купувала. Ми раніше купували Тайд, а сьогодні <laughs> я щось захотіла взяти Персіл.
І у нас були і тайт, і персіл.
Не знаю чому, але я взяла сьогодні Персіл. Ось подивимося, як ще пере, пере Персіл, бо раніше ми використовували Тайд.
А сюди ми насипемо трошечки нашого порошочку. І будемо експериментувати. Якщо б ми довго тут сиділи і дуже довго з вами розмовляли, не дуже довго, але розмовляли, то наш порошочок би спрацював і ми побачили б це диво. Але в нас мало часу, і в компанії є ось такий засіб. Це засіб для е, розкривання нашого порошку, це активатор, він його активує. Активує для того, що е, е,
Мене горіх.
мильний горіх, він дуже класно працює з гарячим, з гарячою водою. Він активується просто миттєво з гарячою водою. Але коли ми ж не всі речі ми можемо прати гарячою водою, ми беремо на тридцять градусів, на сорок градусів, тому порошочок потрібно активувати. Тому є такий активатор. І я скажу так, машинку він також охороняє від усіх накипу. І в мене машинка, от коли я почала користуватися нашими порошками, майстер прийшов, у нас там полетів просто якийсь там деталь, він прийшов і подивився, каже, боже, а чим ви стира... перете, бо машинка в ідеальному стані. Тому що машинці вже вісімнадцять років, вона вже така старенька, але вона, він каже, вона просто ідеальна. Так, і ми трошки сюди нальємо, тут вже останній активатор. І додамо ще гарячої, гаряченької води, щоб побачити оцей гарний результат. І я хочу зазначити, що тут не кип'яток, тут кип'яток, але тут не кип'яток, тут половина стаканчика була холодна вода, але все працює просто ідеально. І на наших зустрічах завжди знаходиться людина, яка каже, ну да, коли... а якщо там на речах. І от я, ми беремо такий хебешечний у нас є рушничочок, він у нас вже працює, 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 працює і ніяк.
Може, треба Виписати за вредність.
Як молодий.
<laughs> Як новий.
Як новий, як молодий.
Але він взагалі не, не, не новий.
Ми,
Але завжди після порошку ERSAĞ як новий.
ми взяли йод. Це, до речі, турецьке, турецький рушничочок. Мені їх подарували. Я даже навіть подарувала тоді, коли я не була в Туреччині. І отут ми також вимажемо його зеленочкою. Всі знають, що зеленка і йод – це ті речі, особливо зеленка, які не змиваються, не перуться. І знаєте, в мене був такий досвід, залишилась зеленка і залишилась, і потім начебто нашим порошком я почала прати, і не, ви, не випралось. І я була дуже здивована, мені було аж, аж обідно якось так. Але я взяла, насипала порошочок і взяла дуже гарячу воду і трошечки прям прокип'ятила. Все, все, ну, він працює також. Так, і ми покладемо його ось в наші такі мисочки. І зараз нальємо сюди і сюди.
Капсула майже ро- розчинилась, так?
Ні, капсула, як, за, як завжди, вона як оце, знаєте, і хто знає, хто пере на невеликих температурах, оця капсула може наші речі ото склеювати.
Ага, о. Да. Склеювати.
От, тому я не рекомендую навіть навіть своїм дітям, вони в мене перуть, прали одним, один час, прали м, порошками, і вони, син полюбляв дуже ці капсули. Чому? Бо він не розуміє, скільки треба чого насипати, він, йому капсулу проще всього кинуть. Але я йому завжди кажу, от ти кидаєш одну якусь річ і кидаєш одну капсулу. По-перше, це дуже шкідливо, дуже шкідливо, бо це все, все буде на твоїй, ти її не випреш. Це по-перше. А по-друге, це, ну, настільки дорого, коли ти кинув там пару своїх там футболок і одну капсулу, це просто ти можеш порошочка нашого кинути зовсім трошечки і випрати все. Бо наш порошок, він на прання потрібно, от я кидаю завжди одну ось таку е, мірну ложечку, так? Але коли в мене там дуже багато, я там дві, а якщо вже так, ну вже закриваю там дуже сильно, вже я вже там, я не знаю, тоді я кидаю три. Бі-, більше трьох я ніколи, ніколи не кладала, ніколи, зовсім ніколи не клала. Тому його достатньо, його дуже надовго хватає, цей порошочок на шістдесят шість пранів. Ось, е, якщо порівняти, сьогодні Аллочка купила ось цей порошочок, не будемо його так показувати в ефірі, да? Е, то цей порошочок десь з Зі знижкою десь біля двохсот гривень стоїть.
Да, да.
Да? сто дев'яносто гривень десь він коштує. І тут всього-навсього тринадцять капсул. А тут у нас шістдесят шість пранів. Тобто самі можете собі... Але ми навіть за ту ціну, яка є в каталогі, ми його не купуємо.
Мені вже порошочок, який інший, <laughs> роздражає дихання.
Розра... Бо аромат цього е, зараз той, той період у нас, е, коли ми перемо, я не знаю хто як, але я сушу все в квартирі. Так, бо воно на... У мене дві лоджії, вони гарні, класні, але вони там холодно і воно не сохне. Ну, або сохне таке вогке воно. І я перу і все вдома сушу. От. І я скажу так, раніше це просто було неможливо, я не знала, куди поставити оцю сушилку, бо воно ці запахи, і чоловік у мене дуже страждає на, на алергію е, з, по хімії. Ось. А зараз я випрала, і навіть ніхто не, навіть не почув, що вдома щось там сохне. Бо зовсім... А якщо я не налью туди, хоча я дуже люблю наш ем, кондиціонер, я його обожнюю. От, він мені дуже подобається. Якщо я не налила, то зовсім ніхто не почує. Якщо я налила, то навіть приходять і кажуть, боже, у тебе так пахне якимись духами. Це е, пахне так у наш кондиціонер. І кондиціонер, е, в отличие, я не знаю, як, від, е, різниця між звичайним, який продається в магазині, і нашим, він зовсім рідкий. Там нема загусника. Він рідкий, його потрібно зовсім чуть-чуть, там буквально одна кришечка на все прання, і він працює бездоганно. Буде ароматні ваші, ваша білизна, а також буде м'яка, класна, і там немає нічого такого, щоб ну, на, нашкодити здоров'ю. Довго ми не будемо тут тримати наш рушничочок. Я думаю, що там все спрацювало. Я одягну перчатки, бо тут у нас є хімічний порошок, і я не хочу туди, і гаряча вода. Бо потім я за... раніше я не вдягала наш, ці перчаточки, і коли потім мила руки, я бачила, як мої руки страждають. Я не хочу більше цього, тому зараз ми... Так, тут викрутимо. Ну, ось так. Да?
Та-дам!
Все зразу зрозуміло, да?
Вау! Дорога капсула не працює.
Дорога капсула, все, але і якщо ви бачили, то я не робила так, я нічого не робила, воно полежало. І те, що тут є кисневий відбілювач, це, це ж кажу, про це, бачите, він працює. І ми завжди наш рушничочок, ми ніколи його там практично не носимо додому, він у нас працює тут. Ось, і ми його просто замочуємо тут, і він у нас через п'ять хвилиночок буде дуже чистий, дуже класний. Сьогодні, я не знаю, обробляли вам руки або ні оцею нашою піною, так? Обробили вам ручки піною, так? Ця піна, вона в літровій продається ось такій банці. Для того, щоб користуватися цією піною, потрібно з цієї великої літрової банки налити ось стільки цього і додати простої води. І оцих баночок буде ну, п'ятнадцять-шістнадцять. Ну. І коли кажуть, що це дуже дорого, підіть купіть мило і подивіться, як це дорого. Кожне мило зараз гарне мило коштує грошей і немалих. Якщо ви не купуєте там зовсім якесь там е, погане звичайне мило. Якщо гарне мило, то мило коштує також дуже дорого. І я хочу сказати, ось цей, ця піна, вона, руки після неї, вона ну, просто бархатні. Зовсім тут немає мила, тут е, все мильна, мильний горіх і добавки якісь ароматизатори. Тобто вона працює е, навіть без води, її можна використовувати, я використовую в салоні краси, мої дівчатка зараз працюють теж, які роблять манікюри, які роблять педикюри. Коли вони зробили манікюр, да, опіл, вони піною наносять, продезінфікували, ось, і далі починають працювати. Раніше вони там заставляли помити піти руки і потім вже починали фарбувати. Зараз це слугує їм піна. Для дому у нас дуже ще багато всього. Для дому саме головне, моя любов – це ось цей засіб. Цей засіб, знаєте, я його ще можна порівняти з Сіф, якщо хтось користувався, так? Але Сіф є абразивним. І ті, у кого є кастрюльки, які такі зеркальні, да, і вони класні, зеркальні. І я, наприклад, я свої кастрюльки, я їх зганьбила, я їх, ну, я їх терла оціми засобами, які мають абразив. І вони, ну, вже не такі, вже не зеркало. Ось, якщо б у мене був оцей засіб, то моя б, мої б кастрюлі були просто бездоганні. Бо цей засіб, це ось такий Як молочко для тіла. Воно таке ніжне-ніжне, класне-класне, але ваші кастрюльки, ваші сковородочки, ваша е- плитка буде класнюча. А ванна, якщо ви помиєте, от у мене чоловік любить мити ось цим засобом. От коли я його там прошу помити ванну, то він каже, дай мені тільки це. Він тільки цим миє е, ванну. Він каже, просто це, оце як Алла каже, що помив тут, треба піти і ще щось помити. Тому що це засіб просто класний. Але в нас є е, фаворит і те, без чого не відходить ні, ні одна посилочка з Одеси, так, з Туреччини. Це е, баньо.
Це чудо.
Баньо це, це чудо.
Це якесь чудо.
У вас є відгук?
Е, конечно.
Розкажіть всім.
Відгук.
Да.
<laughs> Мне коли...
Да. На русском можно.
На русском, да.
Да.
Мне когда Алла привлекла в эту, эту самую вашу компанию, и вот это первым, чем я попользовалась, это банью. Вот я побрызгала кабинку, это чудо. Она была чистая, но она ж сияет. Она ж просто сияет, как вот в Турцию приедешь, и там у них все эта сантехника сияет. Это просто чудо. Но сейчас я уже поливаю цветы. Сейчас я протираю лицо. <laughs> Цветок, правда, один испортила. Но сама виновата.
Концентрацию большую.
Концентрацію надо
А ви перчатки там вдіваєте, чи як ви його?
Нет, нет, никаких перчаток. Муж брызгает ноги. Юля моя вывела этот самый мозоль. Вывела, говорит, ножки как только, как у младенца, говорит, стали. Не знаю, вся продукция хорошая, но это бомба. Это просто бомба, баня. <laughs>
Дякую.
Я скажу так, він противогрибковий і противовірусний. Це засіб, який має медичний сертифікат. Це єдиний з домашньої хімії, да, з ERSAĞ, який має медичний сертифікат. Це дуже серйозно для компанії, тому що отримати медичний сертифікат це дуже, ну, це повинно там, я не знаю, що, що всі дослідження, великі дослідження, щоб отримати такий сертифікат.
Дослідження.
У мене є теж жінка, яка до нас прийшла не так давно, в неї мама, якої дев'яносто років, дев'яносто, може там трошки ще й більше. І у мами є проліжні, вона каже, от, ну просто, і вона тут почула, що можна обробляти. Вона розводить і обробляє мамі ці проліжні. І вона сказала, що просто працює бездоганно. Це такий засіб, який каже, ну я просто м- приклоняюсь. Ось. Тому зараз ми його отримуємо, будемо отримувати в подарунках, але про це трошки пізніше. І ну, не може вдома, ми не можемо без миття посуду, так? І домашня хімія починається з миття посуду.
Багато людей, які не звертають на це, на це увагу, але це, по-перше, це, ну, це просто те, що повинно бути найперше. Якщо не на не ERSAĞ, тоді про нічим не мийте. Ну, або там уже там сода, хто там уже гірчиця там і ще. Ну, не мийте оціми галами, не мийте цими фері, тому що вони залишаються на нашому посуді, вони дуже погано змиваються, холодною водою взагалі не змиваються. А зараз люди дуже економять воду взагалі, бо вона стала дорога. І вони так ото сполоскують і потім їдять оцю фері. Фері було придумано для миття танкерів від нефті, але потім маркетологи побачили, що це можна роз, розбавити, ароматизатор зробити, і фері випустили в продаж. Так, він миє гарно, але він залишається, і якщо проводили досліди, посвітити на синьою лампою, то видно оці всі розводи, як нефтяні такі. Тому миючи для посуди, з нього це концентрат. Хто як розводить. Я розвожу спочатку один до трьох, потім один до п'яти, коли остається мало, я от просто отак от <laughs> колочу.
Один к семи.
Один к семи.
Отлично. Один к семи, отлично.
Ну, то чим менше його стає, тим більше я його розвожу. І я бачу, що результат один і той же. А якщо у вас буде гаряча вода, то це ви перемиєте все. А саме головне, скло миє бездоганно. Бездоганно миє скло. Питай, у нас вода зараз дуже погана вода, і я це замітила, коли у мене посудомийна машина, і ця посудомийна машина залишає каплі, і щоб я не прос-, не мила, чим би я не, які б я капсули там я не брала, я спочатку подумала, що не працює наш гель. От так у мене було. Я взяла самі дорогі капсули і зрозуміла, що це проблема не в гелі, це проблема в нашій воді. Вона в нас зараз солончак, і оце залишаються білі е, п'ятна. Тому е, я почала навіть інколи додавати трошки навіть і... Е, коли я, знаєте, коли я е, мию там якісь такі речі, які вже давно-давно стояли вже там, то я можу додати туди наше баньо. І, в принципі, в наше, в наше прання можна додати усе. Е, жінка, яка працює на фабриці, і в неї е, вона вимазала в таку велику пляму, посадила від машинного масла. І думала, що вона нічого не зробить з цією хебешна тканина. І каже, це все, це таке машинне масло, яке вже не... Але вона прийшла додому, залила нашим антижиром.
Ось у нас маленька є, так, але є ще літрова. Вона залила антижиром просто і залишила на ніч. Зранку вона кинула в машинку, випрала і п'ятна як не було. Я хочу сказати, що ці, воно не портить тканину. Спробуйте доместос налити на тканину. Ви просто не залишиться нічого, да? От, навіть від тканини нічого не залишиться. От, я не кажу навіть про колір. А від цих наших засобів, от, можна від жиру, можна користуватися антижир, хоча це антижир. У мене така смішна історія, і дівчина каже, ем, у мене там отут так посподобалось, там, де для газової плити. Я говорю, що тільки для газової плити? Що у нас є для газової плити? Я не зрозуміла, що для газової плити.
Намальовано.
А вона каже, ну то, то, то для газової плити. Я потім зрозуміла, що це. Кажу, так це просто антижир, ти можеш і навіть і прати в ньому, і ти можеш мити підлогу, ти можеш мити е, стелю навіть можеш в кухні помити, ти можеш все ним зробити, не тільки газову плиту. Вона каже, тьо, я тільки газову плиту мила. Але ним можна робити усе. Навіть, я кажу, у мене в салоні так сталося, що нічого щось не було, і був тільки антижир, я давала, я таку маленьку дирочку зробила і давала людям просто нюхати його, ну, спробувати аромат. І я так побризгала на свій пол, от, потім водою раз і і дала постояти. Я скажу так, мій не ламінат у мене лінолеум просто блищав. Хоча це просто і антижири, там нема жиру, але просто ми, якщо у вас нема чогось, можна замінити. Все за-, заміняється. Так, ну що, подивимося наш рушничочок і підемо далі. А далі у нас Алла розкаже, да, про е, подаруночки і як ми купуємо оцей наш прекрасний ERSAĞ. Ось подивіться.
Вау!
На що, на що ми його будемо носити додому, якщо він прекрасно тут у нас живе і, скажімо так, в Турції не тільки гарні е,
Аплодисменти!
Баньо.
баньо і ERSAĞ, так? Але і рушнички. Вони от реально класнючі, не міняють ніякого навіть кольору.
Дякуємо.